Сьогодні дивимося на сорт каталонський. Цьому дереву пішов сьомий рік, висота біля, біля трьох метрів. Урожайність цього року в каталонського дуже добра. Каталонський він такий, що весь ховається під листям. Так, обійдемо це, це дерево з усіх сторін, щоб добре побачити. А тут, щоб побачити, треба піднімати гілки. Ось є такі хворі, моніліоз. Певна частина хворіє моніліозом. Ось такі гілки рясні всередину куща. Так, підійдемо до ще одного. Ось це в нас також каталонський, також сьомий рік.
Всі гілки з урожаєм. Куди, яку гілку не підняти, всі гілки з горіхами. Це гарна гілочка, все з урожаєм. Ось так треба піднімати, і тоді все видно. Всередині куща. Фундук каталонський, він починає проявляти себе десь починаючи з шостого року. До того він досить так порівняно з, з певними сортами, які швидше починають плодоносити, як, наприклад, сортом Хале чи Косфорд, то він пізніше починає загружатися урожаєм. І дехто передчасно робить висновки, що каталонський він мало родить. Ось як бачимо, дуже непогано. Просто горішки всі під, всі під, під листям. Якщо в сорту, ось, наприклад, сорту Хале, їх зразу видно, горіхи, вони зразу підійшов, і вони більш, вони зверху. Це у нас Хале сорт. То в сорті, в сорту каталонський всі горіхи ховаються всередині. Всередині куща і під листям. Ось така гілочка, і вся вона. Третій кущ каталонського, також сьомий рік.
Так, швидше його оглянемо, щоб довго не займати часу багато. Ось моніліоз місцями. Ну, цього року більше моніліозу, завжди було так відсотків п'ять-десять я замічав на око. Ну, з цього року, можливо, навіть відсотків двадцять є моніліозу. Зараз підійдемо до куща, до, тобто до дерева шестирічного. Тут у нас сирена. Сирена цього року дуже рясна. Тут у нас буде каталонський шостий рік. Є такий нюанс, що ось сорти, які швидше починають плодоносити, в них вже до цього часу, на шостий рік, у них вже урожай знижується. От як сорт Хале, Чим більше загруженість урожаєм, тим менше і прирости починаються у фундука. І далі вже, от зараз підійдемо до, до сорту Хале. Тут у нас також, це у нас також каталонський, це є п'ятий рік. Також горіхів багато. Тобто горіхів дуже багато, я б сказав. П'ятий рік. Їх всіх треба, їх всіх треба шукати. Так, показувати знизу. Таким чином. Це п'ятий рік. Ось ми підійдемо зараз до сорту Хале і побачимо ось таку картину. Ось я протягом цих років показував, що сорт Хале був дуже загружений урожаєм. Ну, урожайність сорту Хале починається вже з, з другого-третього року, дуже сильна. Але, як бачимо, чим далі, тим в нього дуже маленький прирости. Ось, ось такий маленький прирост. Ось це, ось це цьогорічний приріст. Тобто це десь в середньому десять, ось знову. Ось з цього місця. Оце у нас цьогорічний приріст. Це трошки довша гілочка, тут десь двадцять сантиметрів є. От приріст цьогорічний п'ятнадцять сантиметрів. Тобто чим більше скороплідні сорти загружаються урожаєм, тим в них більше знижується приріст і урожайність починає вже до сьомого, оцей восьмий рік цьому хале, до восьмого року урожайність починає падати. Як бачимо, от піднімаємо гілки, ось гілку підняли, горіхи є, але їх вже не так багато, як було минулі роки. Оця гілка взагалі без урожаю цього року. Тут, тут є. То горіхи є, але тобто це вже менше, як минулий рік. Ну, це також Ось приріст. десять сантиметрів. Все. Минулого року так само були маленькі прирости. І от, отакий оце є приріст з цього місця. От. Ось це бачимо приріст цього року. От тут трошки більше, тут десь оця гілочка має, ну таких рідко, е, біля двадцяти сантиметрів. Ось така є закономірність щодо сортів, які швидко починають плодоносити і які, як сорт каталонський, пізніше загружаються урожаєм. Ось зараз підійдемо ще до сорту каталонського. Ось це каталонський, якому сьомий рік, ну тут прирости більші. Тут прирости, ось приріст з цього місця це десь тридцять п'ять сантиметрів. Ось приріст. Ось такі вони на сьомий, на сьомий рік. Тут у нас також каталонський. Також це є в нас четвертий або п'ятий рік. Ось така урожайність. П'ятий, скоріше, рік. Ось такі гілочки урожайні бувають. От. Так, це у нас десь також п'ятий рік каталонський. Висота два з половиною метри.